Завдяки групі молодих спортсменів-ентузіастів жителі залізничного селища отримали сучасний спортивний комплекс. Місяць тому за ініціативи благодійного фонду «Рух молоді» та його директора Володимира Полочанінова у Білій Церкві було проведено битву районів, у якій за перемогу змагалися команда зі стріт-воркауту чотирьох мікрорайонів міста – залізничного селища, Леваневського, центру та Піонерської. Головний приз змагань – встановлення спортивного комплексу у районі, команда якого стане переможцем. Тож спортсмени залізничного селища двадцять першого жовтня за перемогу у битві районів приймали заслужений подарунок.
Дракони, команда залізничного селища, капітан команди Роман Губатенко, який організував та зібрав команду. До речі, хлопці вагалися, але ризикнули, і сьогодні вони є переможцями. Ну і команда-переможець Даніель Бяле, Денис Севчук, Дар'я Степура, Олександра Сидорова, Олександр Буржуа. Великий внесок у перемогу команди зробили саме дівчата, які набрали більше балів.
Розділити радість зі спортсменами та жителями мікрорайону прийшли начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Валентина Коросько, начальник управління освіти і науки Білоцерківської міської ради Юрій Петрик, директор загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять, у якій навчаються спортсмени-переможці Наталя Слободянюк, радник міського голови Микола Антонюк.
Хочу привітати на цьому справді святі спочатку команду переможницю, тому що саме завдяки їм сьогодні це свято і відбувається. Виграла б інша команда, і це свято було б в іншому мікрорайоні. Але хочу привітати жителів мікрорайону, залізничного селища, дітей, які сьогодні зібралися, хоч погода така і вже прохолодна, тому що це, я думаю, відбувається така урочиста подія, яка є досить таки знаковою. Сьогодні вводиться в експлуатацію цей чудовий комплекс для того, щоб молоді люди могли реалізовувати себе, щоб могли знімати ті комплекси, щоб могли вдосконалювати своє тіло і взагалі пропагувати здоровий спосіб життя.
Новий спортивний комплекс було встановлено спільними зусиллями організаторів та спонсорів благодійного фонду «Рух молоді», відділу з питань фізичної культури та спорту, фірмі «Агрореммаш». І, безумовно, завдяки молодим та завзятим спортсменам, які мешкають на залізничному селищі.
І знову Артем Вигнує дивує нас своїми чудовими. Перед вами спортсмен Плотник Владислав. Виконує надскладні елементи. Найвищий учасник із команди Street Workout міста Біла Церква.
Зараз на снаряді Ігор Саєнко. Це неодноразовий переможець обласних змагань. Віджимання на двох пальцях. Перед вами була єдина дівчинка в команді Street Workout Біла Церква. За таку можливість, за те, що він організував.